Оцей шматочок рівно гектар. Що ми з нього зібрали? Два повних прицепи, один через верх це три з половиною тонни, і один чуть-чуть я не досипав, це три тонни. І бункер чуть-чуть не повний, чуть-чуть не повний. Це скільки? Це приблизно тонна. Так що орієнтовно, що ми зібрали ка ве ес Еміл і Самурай разом сімдесят п'ять сімдесят шість центнерів з гектара. На такий хреновий рік отакий результат. Я кажу, Самурай приблизно п'ятдесят п'ять, Еміл поза вісім. Вірте, не вірте, мені по барабану. Ви мо-, зато ви можете знати на двісті відсотків, що оцих шість тонн Еміла уже продано.